Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні розглянемо найлегший та найкомпактніший павербанк у світі, як заявляє компанія Nitecore. Це модель NB10000 другої генерації. Загалом 10 тисяч для мене це, мабуть, оптимальний варіант. На одну річ мій вішлист зменшився. Давно хотів цю банку, тиждень зі мною на EDC, розповім про нього, про досвід використання та приємний бонус. Тож готуйте улюблені напої, і ми починаємо. Компанія Nitecore займається не тільки ліхтарями, а й різними гаджетами, в тому числі й павербанками. Модель NB10000 – це стильний сучасний павербанк. Якщо чесно, я менших і легших за десятку цю не зустрічав. Якщо ви знаєте про такі, відпишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво взагалі почитати, подивитись. І як завжди, зберіг для вас коробочку. Приємна на дотик, розписані всі основні особливості цього павербанку. Я думаю, що це чудовий варіант для подарунку, бо дійсно запаковувати більше щось не треба. Відкриваєш, такий як дисплейчик. Тут був павербанк. Щоб відкрити коробку, можна потягнути тут за язичок. Є гарантія, є інструкція. Інструкція, до речі, є українською мовою, що круто. І також кабель USB-A на USB-C. Я їм не користувався, заряджав все стандартним своїм, який в мене є там Type-C-шний. І все окей. Щодо характеристик цього павербанку. Корпус в нього виготовлений з армованого вуглецевим волокном полімеру, має вставки з вуглецевого волокна, або як ще називають карбон. Вага 150 грам. Розміри його, якщо грубо, то це 12 на 6 і на 1 см. Цей павербанк має захист IPX5, йому не страшні дощ та сніг, але занурювати його у воду я не рекомендую, тому що тут просто відкриті порти. Об'єм, як очевидно, вже на 10 тисяч мАч, використовується літій-іонний акумулятор. По роз'ємам тут USB Type-A та USB Type-C. Вихідна потужність 18 та 20 Вт відповідно. Бачив купу тестів з ним, все чудово, видає навіть трохи більше заявленого, ну взагалі питань немає. Інформацію по вхідній та вихідній напрузі можна побачити на корпусі. Банка має захист від перезаряду, короткого замикання, перерозрядки, перенапруги, підігріву, тобто тут все є, все захищено. Маємо одну кнопку, При натисканні відображаються три індикатори, це рівень зарядки. Якщо відображаються всі три, то це близько 100% зарядки. Якщо 2, це близько 70, якщо 1 – 30, якщо один залишається і він блимає, то це вже павербанк розряджений, його треба заряджати. Також, як ви могли помітити, тут є ще один індикатор, він зараз не горить, але якщо затиснути кнопочку на декілька секунд, ви побачите білий індикатор, він означає, що павербанк перейшов на заряджання низьким струмом. Це добре підійде для невеликих гаджетів по типу там навушників, годинників, там смарт-браслетів і такого подібного. Щоб його вимкнути, теж треба затиснути кнопку. Я їм вже заряджав все. От реально прям все, що в мене було на EDC, все заряджав від ліхтарика до ноутбука. 20 Вт для телефону мені з головою. Ну, мені справді більше не треба. Я ще там начитав, що 20 Вт – це безпечна зарядка для акумулятора, тому подібне. Коротше кажучи, все супер. Також ця банка може одразу заряджати два девайси, але вже без функції надшвидкого заряджання. Тобто майте це на увазі, там близько 15 Вт. Але при тому все одно спокійно два девайси можна заряджати, типу там телефон і щось там невеличке. Взагалі, я як тільки його отримав, одразу порівняв із попередньою банкою, що в мене була на EDC від Silicon Power. Ви могли побачити цей павербанк у попередніх відео. Також у мене є допис в Телеграмі. До речі, долучайтесь, посилання буде в описі. Зараз під рукою є старенький від Xiaomi, теж на 10 тисяч. Я думаю, коментарі по габаритам тут просто зайві. Ви все прекрасно бачите. По вазі Xiaomi 250 грам. Тобто 100 грам різниці, розмір різниця. І от для прикладу вам ще сірники, щоб було видно. Взагалі цей павербанк менший та тонший, ніж телефон в мене. Ну, дуже зручно. Тягаю його у своїй бананці, місця займає дуже мало. За час користування не знайшов у ньому мінусів взагалі. Тобто, якщо дивитись сумарно, то тільки ціна кусається. Але ви по факту платите за те, що отримаєте сучасний, стильний, компактний та легкий пристрій. Гарантія тут рік. Ще з приємностей, зі мною зв'язався представник Nitecore Україна, і вони надали для підписників каналу промокод KAIEDC на знижку 10% на всі товари на сайті. Всю необхідну інформацію я залишу в описі під відео. І нагадую, не забувайте допомагати нашим силам оборони. Це зараз дуже важливо і хай щастить.